А по дорозі сюди таке було відчуття, ніби я їду по Львівській області. Нікуди подітися від цих аналогій. Це нагадує новорічні фейерверки, перевернуті догори ногами. Отак виглядає водопад. Величезний він насправді. Має 25 метрів висоти і стільки ж глибина води. Тому купатись трохи страшнувато, але я спробувала. По дорозі ми зупинились для того, щоб побачити одну дивовижну річ. Зараз покажу ближче. Тут ріка, і вода в ріці такого дивовижного кольору, що важко повірити в те, що це справжня вода. Я приїхала на другий водоспад, тільки що дуже довго з'ясовувала, як мені далі їхати і куди. В результаті наче все розрулили. У мене є 2,5 години тут. Зараз я поняття не маю, де водоспад, тому я йшла на шум води. Отакий вигляд відкривається, якщо видертись на гору. Діти тут круті, стрибають на цих своїх каміннях. Я отлично покупалась на водоспадах і тепер чекаю іншого автобуса, який має завести мене в Сан Крістобаль. Ми їхали, і в мене катастрофічно загострилось відчуття, що я десь на Львівщині. Бо були гори, і гірські річки, і ліси, і навіть діти при дорозі продавали банани, як ми колись малими продавали вишні, картоплю. Ого, дочекалась, супер круто. Я в Сан Крістобалі. Тут холодно. Ця дорога, вона була поістині дивовижна. Я ніколи б не могла подумати, що дорога може мати стільки поворотів. Потім в один момент почала блискати, падав дощ дуже сильний, а потім ця дорога порвала. І мені здалося, що я побачила сцену створення світу. Дуже гарно було. Я йду вписуватись до хлопчика, якого звуть Джоель Ігнаціо Муранія Муньос. Я сподіваюся, у нього є коротке ім'я. Сподіваюся, що він вдома. І сподіваюся, що він не спить. Хоель Ігнаціо Уранга Муньос виявився прекрасним, прекраснішим чоловіком, пустив мене переночувати. Але він, на жаль, англійською говорить десь приблизно, як я іспанською, тобто три слова. І тому говорити з ним хоч і дуже інтересно, але крайне безсмисленно.
Por ti me muero,
В цьому місці вічно ніколи не покидаєш тебе, очевидно, відчуття свята. Наприклад, я прийшла снідати в кафе, і тут з самого ранку грає жива музика. Прекрасно, дядя грає на гітарі, дуже романтично. Де в нього стільки сили зранку береться, я не знаю. Я сіла працювати, до мене підійшла бабульчика. Я в неї купила саме маленьке, що в неї було, це така ручка. На ізголов'ї ручки комфортно присів команданте Маркос. Це лівий радикальний письменник і філософ, який був головою повстання індіанців в штаті Chiapas, де ми зараз знаходимося. А було це в 1994 році. І дуже смішно у нього бігають тепер оченята. Не знаю, чи вам видно. Ну що, ребята, йдемо погуляємо по місту.
Si me olvidas, te olvido y así nos vamos allá arriba, allá arriba, allá arriba, allá arriba, arriba iré, yo no soy marinero, por ti seré.
Я уявила, що є така страна, яка так називається Похерія. <laughs> От Бургер Кінг з місцевим колоритом.
Mucho bueno sabor. Mucho bueno sabor.
Це собор, кого би ви думали? Правильно, святого Крістобаля. Повна назва міста цього Сан Крістобаль де лас Касас. Лас Касас – це прізвище домініканського монаха, який був першим єпископом штату Chiapas, де ми зараз знаходимося. Сан Крістобаль – це ім'я святого, який жив на перетині 3-4 століття. І примічательний він був тим, що в нього була голова собаки, тобто він був кіноцефалом. Судьба святого Крістобаля сложилась похожа на судьбу всіх інших святих. Він був ужасним чоловіком, а потім і справився, і став святим. А собача голова у нього за деякими із легенд в зв'язку з тим, що він був страшно красивий, і жінки просто не давали йому проходу. І він попросив Бога, щоб Бог зробив його некрасивим. І став він дійсно дуже некрасивим, що підтверждає фразу митця і пророка Лесі Подерв'янського про те, що лебедь красива, як лебедь, а обезьяна красива, як обезьяна. Багато старших людей тут, правда, одягнені таким чином, що виглядають як справжні індіанці.
Це місто відоме тим, що тут дуже багато де можна випити гарячого шоколаду маянського. Кукулькан – це верховний бог в маянській міфології. Тут повсюди його скульптури, пам'ятники йому і так далі. Це щоб ви приблизно розуміли, яке тут християнство. Все одно з кучою примісей різних всяких язичницьких вірувань. Така передвіжна лавка по продажі ісусиків, а через 3 метри. Тут якесь потрясаюче большинство молодих людей. Тому найчастіше тут до мене звертається «ель аміга», це означає подружечка. А раніше найчастіше я чула «ля чіка», «ля чіка», дівчинка, від старших всяких людей. Ну, але, звісно, знайшовся один мужик в паленки, який сказав до мене «hello, mister». Не без цього. Передаю привіт мамі і татові. Мама і тато, я знаю, ви це дивитесь, тому що я вам це присилаю. І ще привіт передаю бабі Зіні. Бабульчика Зіна, ви самий-самий несподіваний мій глядач. Цьом.